А це я. А це гори. Ну і снігу так по коліну. Не знаю, після цього походу я таке слово, як важко, наверно, перестану вживати. Бо це труба важко, ми тако тупо карабкаємося. Ну там склон приличний. А нічого.
Сонечко.
Коротше, отако рачки ми карабкаємося. Але воно того стоїть. Зато внукам буду розказувати, що я був на Говерлі. Чуть не здох, поки доліз до верху. І питання з Говерлою закрито раз і навсігда.
Так, я на Говерлі ніколи не був. Перший раз на Говерлі.
У вітругані ще такі, що піпець. Як виглядає людина, яка не спала нормально, спала три години. Ми заснули в час, пішли в три, і зараз час дня, і ми тільки повернулися. Це самий жорсткий поход в моїй житті. Е, щось варений. Що, пацани, ви устали?
А?
Кажу, устали?
Ні.
Ні?
Ми зараз ще йдемо на шпиць.
А, я думав, що на цей, на заросляк.
Куди? Ну, зараз.
Йо-моє.